Пабєдобєсіє Росії, далекобійні британські ракети та український Щедрик на Євробаченні. Ці кадри вже стали історією. Детальніше про відео, що сколихнуло країну цього тижня, у нашому матеріалі.
Один з найкоротших парадів в історії. Так світова преса охрестила російське Пабєдобєсіє дев'ятого травня у Москві. Прохід військової техніки на параді зайняв менше десяти хвилин. Не було ні авіації, ні ракетних систем, ні традиційної гусеничної техніки. На Красну площу виповз єдиний музейний танк Т тридцять чотири, який після завершення параду ще й примудрилися перевернути. Пішу колону параду Кремль наповнив курсантами та учнями військових вишів. Обійшлися без лімітованого кадрового резерву. Окрім того, поруч із Путіним у долоні плескали колишні кадебісти у ролі ветеранів Другої світової війни та лідери О Д К Б, серед яких був і нелегітимний президент Білорусі Лукашенко. Натомість справжні ветерани Другої світової в Україні зовсім інакше відзначили дев'яте травня та мають власний погляд на дії кремлівського диктатора.
Это Путина нужно повесить и все, и кончить об этом. Что это? Эту войну. Ибо эта война – это точно геноцид. Вот это геноцид, когда людей убивают.
А на цих кадрах вітання від Московії напередодні дев'ятого травня. О четвертій ранку росіяни атакували Київ іранськими шахедами з різних напрямків. Однак українська протиповітряна оборона їх усіх перехопила. На жаль, деякі уламки ворожих дронів пошкодили кілька будівель у різних районах столиці.
Газопровід пошкоджен, школи, дитячі садки, вибиті вікна, але таких суттєвих пошкоджень, дякуючи нашим протиповітряним силам.
Петріот кинджалам більше не по зубах. Цього тижня українські спецслужби підтвердили збиття російської ракети «Кинджал» американською установкою. У Сполучених Штатах стверджують, що окупанти намагалися ракетою зруйнувати установку «Петріот». Утім, потенційна жертва знищила російську ракету. Ефективність ураження дев'яносто сім відсотків. Цього тижня Британія передала Україні далекобійні ракети Storm Shadow. Це озброєння мобільніше, ніж американські ракети «Атакамс». Має більш досконалу систему наведення на цілі, може вражати об'єкти, що рухаються, а також пробивати армований бетон і ґрунт. Storm Shadow здатні рознести Кримський міст, вважають експерти. І насамкінець в нашому огляді про найбільшу пісенну подію Європи. На сцені Євробачення прозвучала пісня «Садок вишневий коло хати» на слова Тараса Шевченка. Її виконав український репер Отой. Одразу після цього пісенну естафету підхопила Марія Яремчук та виконала пісню «Родина», яку колись співав її тато.
Родина, родина, від батька й до сина, від Матері доні добро передав.
А наприкінці виступу уся Європа насолодилася легендарним українським щедриком.
Жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.